Виконуємо номер 6.15 із підручника Алгебра 8 та номер 11.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте ділення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Чисельники і знаменники наших дробів многочлени, тому по можливості будемо розкладати їх на множники. Ділене у нас тут неповний квадрат суми, тому немає формули квадрат суми у чисельнику, а в знаменнику також у нас не розкладається на множники. Тому переписуємо наше ділене. А в знаменнику винесемо мінус за дужки. І в дужках буде 1 відняти 2а. І тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. У нас одиниця – це 1 в квадраті, і 4 – це 2 в квадраті. Тому застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А виступає 1, у ролі Б 2а. І множимо на дріб зразу обернений до дільника. Тому наша різниця квадратів піде в чисельник. Це буде 1 відняти 2а на 1 додати 2а. 27 відняти 8а у кубі піде в знаменник. 27 – це 3 в кубі. У нас різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. У ролі А у нас виступає 3, у ролі Б 2а. Маємо 3 відняти 2а помножити на 3 в квадраті 9, додати 6а, додати 4а в квадраті. І тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Многочлен беремо дужки. І поставимо знак мінус перед дробом.
В знаменнику у нас буде 1 відняти 2а помножити на різницю 3 і 2а і на суму на тричлен 9 додати 6а, додати 4а в квадраті. І тепер можемо скорочувати. 9 додати 6а, додати 4а в квадраті, скорочуємо на тричлен і скорочуємо на різницю 1 і 2а. І тоді маємо мінус чисельнику 1 додати 2а, а в знаменнику 3 відняти 2а. І давайте внесемо мінус у знаменник. Тоді в знаменнику буде 2а відняти 3. Переходимо до другого завдання. Завдання друге. 8 додати х у кубі. Використовуємо формулу. Тепер сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. У ролі А виступає 8, у ролі Б х. Маємо 2 додати х помножити на 2 в квадраті, це 4, додати 2х і додати х у квадраті. У знаменнику у нас різниця квадратів. У ролі А виступає 4, у ролі Б у нас виступає х у квадраті. Маємо 4 відняти х у квадраті помножити на 4 додати х у квадраті. І тепер помножимо сума кубів неправильно, тут буде мінус 2х за формулою, мінус. І тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. Х квадрат додати 4, а в знаменнику х квадрат відняти 2х додати 4. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 2 додати х на тричлен 4 відняти 2х додати х у квадраті і на суму х квадрат і 4. У знаменнику різниця 4 відняти х у квадраті на суму 4 додати х у квадраті і на тричлен х квадрат відняти 2х додати 4. Ще можна розкласти 4 відняти х у квадраті, це у нас різниця квадратів. Тому я скорочую і ще розкладаю. Скорочую на тричлен І скорочую, від перестановки доданків сума не змінюється що в тричлені, що двочлена двочлен. І тепер ще перепишу і розкладу. Це буде 2 відняти х на 2 додати х. І ще скорочуємо на суму 2 і х. Маємо в чисельнику одиницю, в знаменнику різниця 2 і х. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні подаємо тричлен знаменником 1, і у нас квадрат першого виразу, додати квадрат другого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий. Це у нас квадрат різниці. У ролі А виступає у нас 5х, у ролі Б виступає y. Тому зразу розкладаю за формулою. Буде 5х відняти y у квадраті. Перших у нас. І множимо на дріб, обернений до дільника. Тут виношу спільний множник мінус y за дужки. В дужках буде 5х відняти y. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, тому ставлю знак мінус. І тепер множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочую на 5х відняти y. В чисельнику у нас буде 7 помножити на, внесу мінус тепер, y відняти 5х, а в знаменнику просто y. І завдання четверте. У четвертому завданні спочатку розберемо формули. У нас квадрат різниці і квадрат першого виразу відняти подвойний добуток 2 на 3, 6 на 2 першого виразу на другий. Це формула. Тому застосовуємо нашу формулу і подаємо знаменником 1. Ділене переписала.
Множу на дріб. Ні, спочатку поділимо, а потім помножимо на дріб, обернений до дільника. Це у нас буде 3y відняти 2х у квадраті. Тепер подамо у нас квадрат через добуток двох однакових множників і помножимо на дріб, обернений до дільника. Винесемо чисельнику спільний множник 2 за дужки з кожних дужок. Буде 2 на 2, у дужках буде 3y відняти 2х. І на 3y відняти 2х. Третіх, і тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І знов квадрат розпишу через добуток. І тепер будемо скорочувати. 3y відняти 2х, 3y відняти 2х. В чисельнику у нас буде 4, а в знаменнику 3. 4 третіх – це 1,1 третя. Номер 6.15 із підручника Алгебра 8 та номер 11.15 з підручника Математика 8 виконано.